Доброго дня, ви дивитеся програму «Про важливе». Сьогодні у нашій студії Ігор Вонс, засновник і керівник компанії «Колумбус». Доброго дня.
Добрий день.
Пане Ігорю, сьогодні ваша компанія є найбільшим провайдером у Тернополі. Багато хто знає «Колумбус» як надавача в першу чергу послуг кабельного телебачення. Але крім них, які ще послуги надаєте тернополянам сьогодні?
Так, дійсно, наша компанія один з найбільших, один з найбільших операторів кабельного телебачення в Західній Україні. Сьогодні ми презентуємо нашим абонентам біля ста двадцяти каналів в аналоговому, цифровому та ейч ді форматі. Але бачучи, яку важливу роль на сьогодні відіграє для людей послуга інтернету, адже інтернет сьогодні – це і спілкування, засіб зв'язку через скайп, соціальні мережі. Інтернет сьогодні – це можливість самоосвіти, інтернет сьогодні – це ігри, розваги. У дві тисячі дванадцятому році нашою компанією було прийнято рішення про надання послуги нашим абонентам підключення до швидкісного інтернету. Сформувавши оптимальну пропозицію, цінову, а також на якісне обслуговування, нам швидко вдалося стати лідером на ринку інтернету в місті Тернополі. Отже, Колумбус сьогодні – це не тільки кабельне телебачення, а й послуга інтернету.
Нещодавно «Колумбус» відзначив дев'ятнадцять років своєї діяльності. Як вдалося вам, по суті, майже двадцять років тому передбачити, що саме ця галузь, галузь телекомунікацій, буде сьогодні однією з найбільш затребуваних?
Ідея створення компанії прийшла ще при навчанні в університеті моєму. Повернувшись в Тернопіль, я дякую долі, що мені вдалося зустріти друзів-однодумців. Ми такі енергійні, молоді, завзяті, почали опановувати невідоме. Навіть наш, назва нашої компанії відповідає цьому, Колумбус. Ми були дійсно першовідкривачі. Дуже багато підводних каменів, різних труднощів нас чекало на цьому шляху, але вони тільки ці труднощі закаляли нас і надихали. Будучи місцевими оператором, тобто будучи тернополянами, нам вдалося сформувати е, цікаву пропозицію, адже ми знали ментальність наших людей, знали їхні вподобання, орієнтувалися на їхні фінансові можливості, е, тому наша пропозиція виходила саме з цього. Наша стратегія була правильною.
По суті, за плечима вже шлях у кілька десятків років. А скажіть, будь ласка, як все починалося? Пригадайте, можливо, основні моменти, які найбільше запам'яталися, оці перші кроки.
Дуже цікаве запитання. Е, ну, починалося дуже просто. Шести чоловік невеликого підвального приміщення в дев'ятнадцятій школі. І мрії, мрії про те, щоб зробити щось суттєве і важливе для наших тернополян. Я до сих пір пам'ятаю першого абонента нашого, адже це була перша людина, яка нам повірила. До речі, сьогодні хотілося б подякувати нашим абонентам, адже саме завдяки їхнім побажанням, пропозиціям, критичним зауваженням ми не зупинялися, ми завжди старалися рухатися вперед, розвиватися.
Вже сьогодні ми шукаємо нові телеканали, вже сьогодні ми десь працюємо над модернізацією мережі, тестуємо телебачення в форматі ай пі ті ві, тобто телебачення через інтернет. Обіцяю, що ми будемо завжди рухатися поступально вперед.
А тоді на початку своєї діяльності, як ви пояснювали майбутнім абонентам, по суті клієнтам своїм, що це взагалі таке кабельне телебачення, бо це було трошки незнайома для них сфера?
Ну, в дев'яності роки, як ви розумієте, таких маркетингових фондів, які витрачаються зараз на презентацію, безумовно, що ніхто не тратив, та й не було таких технологій, тобто і бікборди, і радіо, і телебачення. Тому ми виходили з ситуації унікально для нас. Ми брали звичайний телевізор, йшли в під'їзд будинку, піднімалися на дев'ятий поверх, дзвонили двері, збирали людей і так включали і презентували наше телебачення. Як бачимо, люди повірили нам.
Ви згадали, що починалася компанія, по суті, з шести працівників. Сьогодні ми знаємо, Колумбус налічує кілька десятків у своєму штаті, кілька десятків людей. Взагалі, хто працює в компанії, наскільки великий колектив і, по суті, чи вдалося вам зібрати дійсно команду професіоналів, однодумців?
Так, дійсно, з е, збільшенням кількості послуг і розширенням території, безумовно, що кількість працівників у нас стала суттєво більшою. Зараз в Колумбусі, е, Колумбус створив біля ста робочих місць. Середній вік компанії десь тридцять-тридцять п'ять років. Це є молоді, енергійні люди, які тільки прийшли в нас після закінчення е, учбових закладів. Є й старожили компанії, люди, які вже працюють від самого початку. Такий сплав молодості та досвіду. Ну, я вважаю, що це приносить нам ті результати, яких ми досягнули. Ми постійно стараємося удосконалюватись, стараємося займатися самоосвітою, десь спілкуємося, обмінюємося досвідом з нашими товаришами, як в Україні, так і за кордоном. Приймаємо участь в форумах, виставках. Немалу увагу приділяємо також і м, дружній атмосфері колективу. Тобто і в позаробочий час десь стараємося е, організовувати туристичні поїздки, корпоративні вечори, спортивні змагання. Я вважаю, що з одним з факторів успіху компанії «Колумбус» це є його, її професійний колектив цієї компанії.
А все-таки колектив розширюється і ви залучаєте нових працівників. Зокрема, пропонуєте молоді, ми знаємо, працювати у вас. А де берете ці нові кадри, як то кажуть, молодих людей, звідки їх залучаєте?
Ну, сьогодні ми дійсно активно працюємо на ринку по пошуку е, працівників. Е, у нас є налагоджена співпраця з тернопільськими вищими учбовими закладами, особливо з технічним університетом Тернопільський підписана угода про те, що кращі з випускників можуть прийти стажуватися і пробувати працювати в нас. Також ми співпрацюємо з молодіжним центром зайнятості. Вони організовують ярмарки вакансій, де ми теж активно приймаємо також участь у цьому.
Кажуть у Тернополі, що ремонтна бригада Колумбусу інколи приїжджає на виклик навіть швидше, ніж швидка допомога. Це також одна із родзинок вашої компанії.
Ну, це не родзинка, це швидше принцип роботи нашої компанії. Адже, як я вже говорив, що якість та оперативність в обслуговуванні – це стратегія нашої роботи. От, на сьогоднішній день в нас працює по місту біля десяти мобільних бригад з автомобілями, які оперативно переміщаються і можуть вирішити будь-які технічні питання. Також нами було створено три контакт-центри абонентських, які для того, щоб бути ближче до, нашими, до наших абонентів. У нас працює постійно служба технічної підтримки, контакт-центр, кол-центр. Це двадцять чотири години на добу людина може звернутися за е, телефоном і вирішити також свої проблеми. Ми стараємося е, робити все, щоб бути, щоб наш абонент був завжди задоволений нашою послугою.
Про безкоштовний Wi-Fi від Колумбуса у парках, скверах міста знає, по суті, більшість сьогодні тернополян. Крім цих, які ще соціальні проекти, соціальні послуги надаєте мешканцям і гостям міста?
Ну, дійсно, компанія «Колумбус» долучилась до проекту по створенню вільних е, зон доступу до інтернету в, в парку Загребелля, в парку Шевченка та в парку Національного відродження. От. Але окрім пропозиції якісного продукту, якісної послуги, ми десь стараємось також бути і соціально відповідальною компанією. Тому приймаємо участь, долучилися до проекту по встановленню в місті Тернополі більше ста веб-камер для того, щоб десь безпека міста була кращою у нас. Компанія «Колумбус» організувала доступ всіх середніх шкіл до інтернету. Також було змонтовано нами систему відеонагляду для того, щоб забезпечити безпеку учнів, які навчаються в цих школах. Нами були підключені всі дитячі садочки нашого міста до інтернету також. Ми десь стараємося приймати участь в різних акціях соціальних. Нещодавно ми були співорганізаторами акції, була присвячена Дню захисту дітей, що відбулася на театральному майдані. Також буквально на днях ми долучилися до організації святкування спортивно-розважального такого дійства «Олімпійський день» в місті Тернополі, що також проходить на театральному майдані, де від нашої компанії були вручені призи учасникам та подарунки.
По суті, ви почали створювати компанію свою в досить молодому віці. Сьогодні не так багато молодих людей, які хочуть почати свою справу, проте дехто наважується, і ви, як досвідчений керівник, можете дати їм якісь поради, як стартувати, з чого почати власний бізнес.
Ну, безумовно, що е, починати бізнес сьогодні і в дев'яності роки різні речі зараз набагато важче. Адже це тільки декларується владою про підтримку малого та середнього бізнесу, про підтримку підприємництва. А насправді, що ми зустрічаємо? Фінансовий тиск та тотальна корупція. Тому наполегливості, впевненості, рішучості, от, завжди треба ставити планку на дві голови вище, ніж можете досягнути. Ну і, безумовно, такі риси, як чесність, порядність, відповідальність, вони необхідні людині як в житті, так і в бізнесі.
У нас в гостях був Ігор Вонс, засновник і керівник компанії «Колумбус». Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, до побачення.
А програма «Про важливе» чекатиме вас завтра після випусків новин на телеканалі ІНТБ.